Доброго всім дня. Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. Кормлю пшеницю і ріпак. Зараз на ріпаку. Воно вітер сильний у нас. Так що у нас вітер кожен день. Опади прогнозують на ніч до десяти міліметрів. Не знаю, якщо повезе, то повезе, бо влаги ноль. Отаке відео хочу зняти, бо з цими вітрами нічого не дає знімати. Отакий ріпачок. Пасмурна погода у нас сьогодні. Отакий ріпачок на сьогоднішній день. Перезимував, вроді би, все добре. Висів тут десь чотири з половиною кілограма на гектар. Густоватий, звісно, ну це тут, там є рідкіший, бо десь не повсходив. Даю черкаську аміачну селітру по двісті кілограм на гектар десь приблизно. Може трохи плюс-мінус. Не, цими лійками не, не угадаєш точно. Діти он допомагають, я тільки виліз з трактора. Старший син воно шмале на тракторі, тренується. Так що таке. На пшениці буду давати десь по кілограм сто сімдесят. Черкаська селітра двадцять дев'ять п'ятсот. Купляв. Трошки є у неї там на дні проблеми. Неприятності. Ну там небагато, звісно, відро десь такого битого, злежаного, ну все одно неприятно. А так воно сипеться, лієчка кидає. дванадцять метрів захват. Блять, вітер, звісно, не знаю, почуєте ви щось чи ні. Бо взагалі думав не знімати, а воно дує. Аж неприятно так. Ну нічого не зробиш. Хочеться відео зняти, показати щось. Так, газончик вчора привіз добриво з району, то удобряємо. Потихеньку. Будемо працювати до останнього. Ночі. Може, дай Бог, ляпне. Бо земля суха. Земля отака вона, бачите, геть. Знизу то сира, ну морозів нема у нас. Стоїть вітер, блядь, постоянно. Температура десь плюс сім до десяти градусів. Це було пару днів прохладно.
Це воно проти поле. Хазяйства пшениця теж непогана, вони сульфат амонія кидали, по-моєму, вже два рази. Так що, отаке во відео невеличке. Ріпак вроді непоганий такий. По густоті є трохи. Бо пізно сіяний і рідкіше не можна було сіяти. Бо він у нас не співає куститься, коли пізно сіється. Серйозно? Де? Вже щось случилося. Щось закрив. Добре, тоді зараз може пізніше буду знімати. Отак во. Виглядить. Удобрення воно на сухой землі може розтане. Ріпачок такий во. Ну він є десь більший, десь менший. Ну. Пізно, пізно він сіявся. Вилазив довго, бо не знаю, чи такий дощ такий п'ятдесят міліметрів забив його, він єлі виліз через ту корку, через ото все. Вічно якесь неприятності з тими посівами, за тим всім. Нічого. Дай Бог, щоб війна тільки закінчилася, щоб оце, оце неприятне все ми переживемо, як говориться, нам. Війна саме головне, щоб люди не помирали. Щоб дійшло до тих бестолочів, я навіть не знаю, як їх назвати. Що ви не робите, а? Та ну понятно, ми люди маленькі, ми в чому, як говориться, ми для них ніхто. Що тут балакать. Так що отаке. Буде все добре. Будемо знімати. Воно мишка лежить, а трава дійствує. Тут воно. Трави я тут на цьому полі два рази. Тут трошки такий ріпачок рідкіший. Ну, звісно, не такий листатий. Нас ті, що раніше сіяли, то вони добрі, хороші.
Щось він опять там чудо. Приїжджає, все, закончив. Тут розкидали. Їдемо зараз на пшеницю. Пшениці шмалить. Там я що знімлю, покажу вам ще пшенички. Тут, конечно, и работа граминицидами, антизлаками против ячменя. І ще новий повилазив. Опять надо буде работать весною. Ріпак євролайтинговий. Цей год планую ярий сіяти. Хочу попробувати, нас ніхто його не сіє. Ну це вже потім буду показувати. Ну все, поки добре, їдемо далі на пшеничку. Так, ну що, вітер не втихає. Кормимо зиму пшеничку. Отака о пшеничка в нас. Місія Одеси. Попередник тут соняшник. Урожайність, звісно, тут була соняшника тонна двісті з гектара. Можна сказати, ні о чому. Убрав його раніше всіх ще на початку, в кінці, в кінці серпня я його убрав. Згорів, коротше, він тут. Не було дощів ціле літо. Ну, це таке. Пшениця, місія Одеси, друга репродукція. Добрив з посівом я не давав. Самі знаєте чому. З такими цінами. Видно, що тут фосфора, як говорять, не вистачає мені. В Ютубі підказували, що красні такі в них ці чи синяваті края, бо холодно. Що так сидю, бо від вітра ховаюся. Вітер не встихає. Воно дує, дує. Цей, цю зиму у нас дуже багато вітров було. І головне, раніше, я так пам'ятаю, було по там, день, ну два. Зараз уже по чотири дня таке шмале, що здуває все підряд. Зараз ще поки трохи е, влажновата земля, то тих нема пильових бурь. Хай тільки зараз ближче до квітня, то буде пильові бурі, буде що хоч на полях. Здувати степи. Тому отаке. Працюємо, підкормлюємо, надіємося на щось краще. Такий людський труд. Не знаю, тут ще військкомат уже мене визиває.
З понеділка двадцять сьомого на перевірку даних. Не знаю, що з цього вийде. Ну, вже я два місяці там був. У мене батько хворий, шістдесят сім років йому. Чи сімдесят шість, говорю, шістдесят сім. сімдесят шість років батьку боліє, то дали мені як відсрочку. Мали ще в кінці грудня. А це позвонили, сказали з'явитися для підтвердження даних. Ну, не знаю, що це буде за підтвердження. Скоріше всього, що це буде повістка. І цю землю, не знаю, діти будуть працювати. Якось в телефонному режимі, мабуть. Чи як воно там буде, не знаю. Побистріше закінчимо цю війну. Може, до руського міра дійде, що це вони роблять неправильно. Що на чужу землю зайшли і розповідають, що визволителі. Так, ну добре, це вже таке. Головне, щоб у нас для аграріїв дощ ішов на цю пшеничку, на ці ріпаки, щоб наш труд якось цінився. Ще будемо під допізна працювати, кормити, щоб до утра, на утро показує до десяти міліметрів, не знаю, буде, не буде. Якось такі ці дощі цей рік ідуть зимою, зимою взагалі не було, по нуль п'ять, по одному міліметру проходять. Це зима. Снігу взагалі не було. Ні, було щось в грудні там трошки. Хлопці то вже касами працювали, теж брали і селітру по тридцять чотири тисячі, ну вони вже і амофос, ой, сульфат амонія вони кормили, тож вони раніше попідкармлювали ще десь три тижні назад. Зараз ціна впала трохи на добриво. Всі надіються на краще. Працюють. Да, є такі, звісно, що і понять можна, грошей немає, не підкармлюють. Те зерно за даром здавалося. А виживати якось треба. Наді... Надіятися на опади. Може, щось там в землі ще трохи є.
Нічого не зробиш. Воно. Ну все, зараз поки переїду газоном.